Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Кристина Асецька. Королева у подарунок. Анотація. Після раптової смерті батька я повинна стати королевою та за місяць знайти собі нареченого. Як серед корисливих кавалерів обрати того, кого цікавлю тільки я, і як змусити своє серце мовчати, хоч воно так відчайдушно кричить про кохання до власного охоронця, який до мене байдужий. Все було б не так погано, якби мої вороги не плели інтриги, а претендентів на мою руку і королівство за загадкових обставин не ставало все менше. Неочікувано для себе я стала полонянкою у власному палаці, і мені дісталася роль подарунка майбутньому королю. В тексті вимушений шлюб, придворні інтриги, відбір наречених. Приємного прослуховування.